От, якщо ми будемо дивитися на життя з точки зору грошей, то умовно наше життя можна поділити на три частини. Перша частина з точки зору грошей у нас дорівнюється нулю. Чому нулю? Тому що ми в цей момент були дітьми. І ми нічого з вами не заробляли. Ми жили за рахунок батьків, ми ходили в дитячий садочок, ми ходили до школи, дехто пішов до університету, тобто ми навчалися. То так і назвемо цей період періодом навчання. Ми навчаємося з вами для чого? Правильно, для того, щоб вигідніше себе продати. Другий період – це найактивніший період нашого життя. Ми так і назвемо робота плюс заробіток. Не завжди це то саме, але іноді співпадає. Коли ми з вами починаємо ходити на роботу або заробляти гроші, наші доходи починають рости вверх. З кожним роком наші доходи ростуть все більше і більше, незважаючи на будь-які катаклізми, чи то війна, чи то вагітність, чи пандемія. В будь-якому разі, подивіться на себе, в 20 років людина завжди заробляє менше, ніж в 40. Тобто, що би не сталося, ви все одно будете більше заробляти. Але так буде не завжди. Так само, як колись у людини був перший робочий день, так само колись у людини може наступити останній робочий день. Чому може наступити у людини останній робочий день? Правильно, людина або не може, або не хоче більше працювати. Неважно, чи то в 50 років, чи в 75. Людина втомилася і хоче що? Правильно, людина хоче відпочивати. Тому так і назвемо третій період періодом відпочинка. А якщо людина не буде працювати, то що буде з доходами людини? Правильно, вони впадуть. А як же відпочивати, якщо у людини немає доходів? Тобто, нам потрібно зробити так, щоб наші доходи не впали, щоб наших доходів вистачило до кінця життя, як на відпустку. Треба створити капітал, якого нам вистачить відпочивати, поки ми не помремо. А жити ми будемо довго. А в який період часу ми можемо створити цей капітал? Точно, коли працюємо. От давайте порівняємо з вами з відпусткою. Дивіться, давайте собі уявимо, що ви вирішили в серпні місяці поїхати у відпустку. В вересні ми відкладати не можемо, бо у нас школа, дитину треба зібрати. В жовтні ми не можемо, тому що у коліжанки день народження, треба подарунок купити. В листопаді ми не можемо, тому що все сіре, і взагалі депресія, і взагалі відчепиться від нас. А в грудні вже починаються свята. А в січні вони закінчуються разом з грошима. І в лютому ми вже усвідомлюємо, що пройшло півроку, відкладати нам потрібно вже не по $100, а по 200. Так ще ми усвідомлюємо 3 місяці, і наступає травень. І нам ми розуміємо, що відкладати потрібно вже по $300. От кому 40, то ви зараз отут десь, в травні. Є про що задуматися.
А як же створити той капітал для того, щоб у нас вистачило до кінця життя на відпустку? Більшість людей надає перевагу лайфовим компаніям. Одною з такої компанії, з якою я співпрацюю, я маю декілька родинних полісів, це компанія MetLife. Я повністю довіряю цій компанії, тому що, ну, по-перше, мала вже приємні і неприємні випадки. По-друге, я сама там маю декілька полісів. Якщо об'єктивно ми подивимось на то, то компанія 156 років на ринку є, і вона вже пережила і кризи, і пандемії, і війни, і все що завгодно. Тобто їй можна довіряти. В Україні вона вже майже від початку незалежності, вже багато людей, які скористалися цією компанією. І так, що ж вона надає? Давайте розглядати. Кожна лайфова компанія надає дві опції – це накопичення і захист. От давайте розглянемо. Якщо людина, якої вже 40, <laughs> часу залишилось мало, почне відкладати, ну давайте собі уявимо, що приблизно $1000 на рік, ну давайте, щоб легко було рахувати, хай це буде 50 тисяч гривень в рік. Ще раз повторюю і наголошую, це 50 тисяч гривень на рік. Річний платеж. Раз на рік ми сплачуємо 50 тисяч гривень. Не раз в місяць, не злотих, не 50 тисяч доларів, а 50 тисяч гривень ми сплачуємо раз на рік. 5 тисяч з цих 50 тисяч іде у нас на захист, і 45 тисяч у нас іде на накопичення. Я така сама, як і більшість населення. Наприклад, теж ще в 20 років не думала, що буде пенсія. І десь, коли мені вже було 40+, я зрозуміла, що пенсія на горизонті, треба щось робити. Якщо ви з цієї когорти, то у нас з вами залишилось, ну, небагато, 20 років, за які ми можемо ще накопичити гроші. Тобто, якщо ми будемо накопичувати кожного року відкладати, то ми накопичимо за 20 років, 45 умножити на 20, це скільки? Правильно, 900 тисяч. Нібито хороша сума, але якщо порахувати, надовго не дуже таки вистачить. Тим більше ми з вами дорослі люди, ми з вами розуміємо, що гроші мають працювати. Ми з вами розуміємо, що гроші не будуть працювати, вони будуть знецінюватися. І не важно, чи в гривнях ми їх будемо відкладати, чи в євро, чи в фунтах стерлінга. Фунт-долар минулого року 4% дав нам інфляції теж. Тобто всі гроші у нас знецінюються. Тому ми маємо робити щось, щоб вони не знецінювалися. І ми будемо відкладати в цю компанію, наприклад, MetLife. Ця компанія має свій інвестиційний фонд. Що це таке? Вона наші гроші буде інвестувати заробляти на них прибуток. Тільки цей прибуток ми не будемо забирати кожного місяця, щоб на нього жити, а ми його знов будемо реінвестувати. Це раніше називалося у нас в банках капіталізація відсотків, а зараз це називається складний відсоток. То за рахунок складного відсотка компанія нам з вами заробить вже 1 800 000 тільки відсотків. Це дуже легко перевірити. Я заложила тут 10% річних, ви можете відкрити Google калькулятор складних відсотків і закласти суму 45 тисяч, і вам покаже приблизно такий відсоток. І ми отримуємо що? Що ми получаємо вже через 20 років не 900 тисяч, а 2 мільйона 700. Це вже набагато цікавіше, правда? І на цю суму ми з вами можемо якось відпочивати, а навіть не якось відпочивати, а дозволити собі то, чого ми не можемо навіть дозволити собі і зараз, бо у нас зараз, може, гроші є, але часу немає. Так, але ми з вами тут на початку говорили про те, що ці гроші знецінюються. Як думаєте, ці гроші знеціняться теж? Я думаю, що так. Якщо, наприклад, ми сьогодні з вами можемо купити квартиру за 2 700, 2 мільйони 700, чи зможемо ми з вами купити таку саму квартиру через 20 років? Я думаю, що ні, правда? Як дивлячись, що відбувається. Тому компанія нам пропонує проіндексувати ці гроші. Що це означає? Якщо ми будемо збільшувати цю суму на рівень інфляції кожного року, ну, наприклад, минулого року була інфляція 12%. Якщо ми цю суму збільшимо на 12% і кожного року, в залежності від того, яка у нас буде інфляція, будемо збільшувати, то ми отримаємо суму еквівалентну цій сумі і зможемо купити квартиру таку, як вона зараз коштує 2700. Тобто, умовно кажучи, якщо ми відкладаємо приблизно еквівалент 1000 доларів, то щоб кожного року ми відкладали приблизно такий самий еквівалент. Для прикладу я вам розповім таке, що коли компанія прийшла на ринок, а це був початок 2000-х років, понятно, що про 50 тисяч не йшла мова, люди сплачували перші платежі було 2-3 тисячі гривень на рік. Як думаєте, якби вони зараз сплачували 2-3 тисячі гривень на рік, ну скільки б вони отримали? Звичайно, що майже нічого. Тому вони постійно збільшували свої платежі, але це було зовсім не помітно, тому що ми з вами пам'ятаємо, да, що з кожним роком людина заробляє все більше і більше. І в будь-якому разі людина в 40 років буде заробляти більш ніж в 20, точно так же, як в 60 більш ніж в 40. Це ми розібрали з вами накопичення. Переходимо з вами до захисту. У кожного з нас є люди фінансово залежні від нас. Спочатку це діти, коли вам вже 40+, у вас вже, може, діти виросли, але у вас з'являються батьки, в яких немає пенсії або пенсія 2000, і нам потрібно їх утримати. Хочемо ми, не хочемо, але такі, у більшості з нас. Кожна людина, яка працює, вона заробляє гроші, вона утримує когось, або дружину, або дітей, або батьків. Але протягом життя людини може статися що завгодно. Людина захворіти може?
Може. Коли людина хворіє, людина починає менше заробляти. Може так статися, що людина помирає від цієї хвороби. І тоді нас залишаються фінансово залежні люди без грошей, тому що їх людина, яка їх отримала, померла. Може статися так, що людина попадає в аварію, сталася трагедія, людина загинула. Тоді взагалі раптово, ніхто того не очікував, людина загинула, і всі фінансово залежні від неї люди залишилися без грошей. З фінансової точки зору може статися ще гірша ситуація. Якщо людина попадає в аварію, але вона не загинула, але отримує такі травми, що не може працювати. По-нашому це називається інвалідність. І тут нібито людина жива, але людина не може працювати. Мало того, що вона не може працювати, це людина, яка утримувала всю родину. І вона раніше приносила гроші, а зараз треба цій людині гроші ще сплачувати, щоб її утримати, де її взяти. Тобто багато випадків, коли родина заходить в мінуса ще, бере позички всевозможні. От давайте з вами розглянемо, який захист надає компанія в цих трьох випадках. Перше. Якщо людина помирає внаслідок хвороби, то спадкоємці, бо ці гроші, які ми відкладаємо, ми завжди вкладаємо спадкоємців. Якщо людина не доживає, то їх отримують спадкоємцями. Спадкоємцями у нас може бути хто завгодно, але зазвичай з досвіду люди вказують кого? Своїх дітей, правильно? Але це може бути хто завгодно. Так ось, спадкоємці отримують приблизно ось цю суму, яку людина змогла би самостійно накопичити протягом дії цієї умови. Наприклад, людина помирає через 10 років. Через 10 років вона за ці 10 років сплачувала відсоток? Сплачувала. Він їй належить? Належить. Ті 10 років людина сплачувала індексацію? Сплачувала. Вона їй належить? Належить. То спадкоємці отримають суму, яку би людина накопила, плюс відсоток, плюс індексація. Якщо людина загинула внаслідок трагедії. Ну, ми з вами вже проговорили, що це сталося раптово і ніхто до цього був не готовий. Не емоційно, не фінансово. І компанія це розуміє. І що вона робить? А вона потроює суму, і спадкоємці отримають майже 3 мільйони. Плюс відсоток, звичайно, за той період, поки людина була жива, і плюс індексація. Якщо людина залишається у нас інвалідом. Ну, інвалідність – це таке слово, немає такої першої, третьої групи інвалідності, є така втрата працездатності від 0,5 до 100%. Причому, що ми можемо сказати? Людина втратила там палець, це 0,5% працездатності, а якщо це скрипаль? Людина втратила руки-ноги, наприклад, це вже 100% втрата працездатності. Ну, в общем, залежить ще від професії. Так ось, в разі втрати, 100% втрати працездатності, ну, лежача людина, все, людина не працює. Людина отримує відшкодування. В нашому розрахунку це приблизно 2 мільйона.
гривень. Можна, дивіться, не брати позички, якщо людина отримає такі гроші. Можна якийсь час з людиною прожити, реабілітацію пройти і далі. Можна, це чудово. І далі людина ж вже, наприклад, ще живе, а в неї ще заробітку немає, а потрібно сплачувати до кінця дії умови. А з чого сплачувати, якщо грошей немає? Компанія теж це розуміє, звільнює від подальших платежів, і наприкінці дії умови людина отримає ту суму, на яку вона розраховувала, коли підписувала цю умову. І четверте, це у нас ризикова частина, це страхування життя. Про що йдеться? Це якщо людина протягом дії цієї умови отримала якісь травми, тілесне ушкодження, опалення, якщо людина захворіла на критичне захворювання, такі як інсульт, інфаркт, онкологія, якщо щось сталося таке випадково, то людина отримає відшкодування. Сума відшкодування напряму залежить від статі людини, від професії, від віку людини і від цієї суми, яку ми готові на це все витратити. Ну, ви ж розумієте, да, що 20-річна секретарка має ризиків набагато менше, ніж 50-річний шахтар. Хороша ідея.